У Кам'янському озеленювали територію Козацької церкви Пресвятої Покрови Православної церкви України. Долучилися до висадки міські екологи, представники політичної партії «Бджола» та громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського». Більше про захід дивіться далі у сюжеті.
Настав той час, коли погода дозволяє зайнятися благоустроєм. На території церкви Пресвятої Покрови було висаджено більше 40 різних зелених насаджень. Кожного дня у дворі церкви працюють парафіяни, аби у такий важкий час війни ця краса милувала око людей, які приходять до храму або проходять повз нього.
Приведено трошки територію до впорядкування, адже ми знаємо, що ця територія, окрім своїх функцій, виконує ще на сьогодні таку функцію, як проводжаємо в останню путь бійців, захисників наших. Тому наведення ладу на цій території дуже необхідне. Подібні заходи будуть проходити і надалі, поки нам буде дозволяти погода.
Завдяки таким старанням, завдяки підтримки наших друзів, волонтерів, територія храму преображається. Такими справами ми спільно дійсно йдемо на перемоги у всіх напрямках.
Представник громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» розповідає, що це вже не перший захід з отцем Феодосієм. Вони тісно співпрацюють у волонтерському напрямку. Фондівці зазначають раді співпраці та готові підтримати ієромонаха, адже він завжди відкликається на пропозиції організації.
Це дуже важлива справа. Наразі дуже важливо відволіктися інколи на трошки від того, що відбувається. І, знаєте, озеленення – це дуже корисна справа, адже тут зовсім скоро з'явиться новий храм, і люди зможуть побачити ту красу і ту працю, яку ми сьогодні робили разом.